Балканами ми розуміємо зазвичай колишню Югославію. От подія на Балканах, двадцяте сторіччя, постріли Гаврила Принципа, герцога Фердинанда і так далі. Але от ви сказали, Західні Балкани, а розкажіть, розкажіть за уточнення.
А, ну, дивіться, є чітко визначений географічний термін, що Балканський півострів, він починається від північного берегу Дунаю, на якому знаходиться Молдова, і закінчується західними кордонами Словенії. Тобто це досить великий...
Тобто, Молдо, вибачте, Молдова певною мірою це Балкани.
Так, да, да, да.
Ох, як цікаво.
Тобто деякі, це суто географічно. За рівнем сприйняття самих людей, які живуть на Балканах, сказати про те, що молдавани це є стовідсотково балканцями, не можна. Вони самі так себе не відчувають, так само, як себе не відчувають приналежними до Балкан країни Словенія і Хорватія. Говорити в цих країнах, що вони є балканськими країнами, це ознака поганого ставлення до цих країн, до людей, тому що вони відкидають абсолютно свою балканську ідентичність. Але при цьому греки, у яких власна ідентичність, власна історія, вони так досить цікаво примазуються до Балкан. Румунія, Болгарія – це теж традиційні балканські країни, і вони нікуди звідти не дівалися, тому, дивлячись на карту Європи, шукаємо південно-східну частину і бачимо там Балканський півострів, який з декількох сторін омивається морями. І ці моря, і сам півострів багато-багато століть є такою точкою, за яку постійно всі змагаються, всі країни. От ви згадали термін порохова діжка Європи, двадцяте століття, це от тоді починає цей термін розвива-, розвиватися, входити в медіа тодішні. Насправді це, знаєте, дещо схоже, як Росія на початку відновлення незалежності України в дев'яносто першому році намагала донести до українського суспільства через свої медіа, що Україна – це периферія, і що це а, така от країна, яка знаходиться між Заходом і Сходом. Те ж саме російські медіа а, і а, формували уявлення про Балканський півострів, що це периферія, що це отакий вибухонебезпечний котел нації, релігії, ідентичності, з якими ніхто ніколи не розбереться, тому що так історично склалося.
І, і, тільки за одних умов, якщо Росія візьме це під свою лапу, під свій ковпак, от тоді буде все, руський мір прийде.
Так. Так, десь приблизно от, да, через сербів, через болгар, сербів і греків.
Через сербів.
Тому сприймати Балкани як ну, порохову діжку Європи, таку чорну точку на карті, це так само, знаєте, як знову продовжувати говорити, що Україна – це територія між Сходом і Заходом.
Тобто це фактично російський наратив. Балкани, порохова. І коли ми говоримо Балкани, ми маємо на увазі всі західні Балкани, так? От коли, коли, коли порохову.
Ні, коли ми говоримо про Балкани, про порохову діжку Європи, ми говоримо про цілий півострів, тому що там
Про цілий півострів, ага.
в свідомості українців, українського суспільства все-таки розпад колишньої Югославії, він більше асоціюється саме з Балканами. Але мало хто знає про претензії, етнічні претензії територіальні між греками і албанцями. А почали вспливати на поверхню претензії болгар і македонців, да, тобто ці оці проблеми.
Ну і греки, і македонці.
А, да, і гре, гре, так.
Македонія назву змінювала свою на вимогу Греції.
Так, тому коли ми говоримо про порохову а, діжку Європи у ставленні до Балкан, потрібно розглядати комплексно весь регіон, тому що там немає жодної країни, яка б не формувала а, таке сприйняття себе в Європі як неконфліктну. Кожна е, країна має якісь претензії. Здебільшого це претензії територіальні, релігійні та е, етнічні. І оця суміш, вона якраз і формує цей стереотип, що з Балканами е, дуже важко, що вони отакі вибухонебезпечні, е, що з ними взагалі не можна порозумітися. Це неправда. Це такий комплекс е, е, факторів, е, які потихеньку е, між собою в двосторонніх відносинах.
Або, от я слухаючи вас, вибачайте, от дивлюсь, так от ставлю собі, якщо на, на місце московита, як вони полюблять, а, або тихенько десь підпалити і потім сказати, ой, ви ж бачите, от вони охвістя тут, розумієте, і Європи, і Азії, і, і з ними важко порозумітися, і таке.
Так. Ну, та, та.
А скажіть, будь ласка, от Сербія, чому цим форпост руського міра, оцей от о, рашистський форпост, завжди Сербія виступала? Через тільки православ'я, чи, ну, це ж, це ж вже давня така історія. Просто щоб, щоб, щоб зрозуміти оці от...
Ну, для цього треба повернутися в дуже цікаве дев'ятнадцяте століття, дуже довге дев'ятнадцяте століття, коли а, низка балканських народів, зокрема Сербія, Греція і Болгарія і Чорногорія, почали а, потужно розвивати національні рухи, і а, вони, врешті-решт, від автономії дійшли до незалежності. І Росія в цьому зіграла певну роль. І серби на початку своїх повстань, це було дев'ятнадцяте століття, вони зверталися до Росії як до братської країни, братської по вірі, по слов'янському походженню, з надією, що Росія буде допомагати. Росія не одразу допомагала. Перші два повстання, це тисячу, ну такі вони два майже одночасно, тисяча вісімсот п'ятий, тисяча вісімсот сімнадцятий. Росія в першому повстанні вичікувала декілька років, щоб надати допомогу сербам. Вони дивилися на те, як себе буде вести Британія, як себе буде вести Франція в цьому конфлікті, хто кого буде підтримувати. Тому що Росія не хотіла переходити якусь межу і сваритися з цими країнами. Коли вже стало зрозуміло, що турки будуть програвати, і серби мають певний шанс отримати автономію, росіяни почали допомагати, але до певного моменту. В якийсь момент, в момент підписання Бухарестського договору в тисяча вісімсот дванадцятому році, росіяни знову перейшли на свою сторону і, по суті, кинули сербів, що привело до поразки першого повстання. І, е, серб, але серби про це чомусь забувають. Серби вважають, що Росія їх завжди підтримувала, е, що Росія їм допомагає зберігати цей форпост е, православ'я. Хоча, якщо говорити про форпости православ'я на Балканах, це і та ж сама Греція, це і та ж сама Чорногорія, Болгарія, частково Македонія, ну і вже ж, ну, звичайно, це е, Сербія. Але у сербів в уяві живе отаке стереотипне сприйняття Росії як захисниці. Як один з аналітиків сербських мені пояснював, ти розумієш, серби бачать, сучасні серби бачать в Росії великого ведмедя, сильного, який прийде їх захищати. І отаке...
О, тобто віра, тобто є якась на такому, на сакральному рівні віра, що от, от все одно, значить, прийде оцей от старший брат звідтіля з, з, з Московії, і він захистить.
Угу. Так.
Щоб там не було. Тут реалполітик, це все, все різне, але глобально він все одно прийде і буде захищати.
Так. І оце сприйняття, да, що Росія буде захищати їх як представників православного світу, все-таки продовжує в сербському суспільстві існувати. І тому, якщо прогулятися вулицями будь-якого сербського міста, здебільшого, ну, в Белграді це показово, є і футболки з Путіним, і чашки з Путіним, брілки з Путіним, мурали з Путіним. Тобто все, все, що говорить про так звану сербсько-російську а, дружбу. Але при цьому серби забувають, що, наприклад, у війні в дев'яносто першому розв'язану Югославію проти Хорватії, потім в дев'яносто другому проти Сербії, Росія, ну, на певний час через внутрішні проблеми, через розпад Радянського Союзу, поставила на певну паузу свою балканську політику. Вони почали активно поводитися знову, коли стало зрозуміло, що боснійські серби в Боснії програють. І отут Росія знову включила свою пропаганду, дезінформацію і почали повертатися на Балкани. Але перші роки з дев'яносто першого по дев'яносто п'ятий, по суті, політика Єльцина Чорномирдіна була нульовою. Вони не допомагали. І навпаки, що дуже показово, що серби не люблять говорити, Росія за всі резолюції Ради безпеки ООН, направлені проти Югославії, Росія голосувала за. Вона голосувала за те, щоб вводили ембарго, за те, щоб пропон... вводили санкції проти Югославії, а потім, відповідно, проти Сербії, коли Югославія почала розпадатися. Це були Санкції, ембарго на поставку зброї, на поставку палива, поставку певних продуктів харчування, які не були дозволені цими санкціями. І Росія голосувала за створення міжнародного...
Це, знаєте, це, це, ви вибачайте, знаєте, воно нагадує таке якесь сектантство от у позиції сербів, знаєте, що, як, як кажуть, як, як Господь милостивий, а що ж нас, ми так, так, так от втрачаємо, все, на, нас б'ють, так і тут рости, Росія милостива. Це за гріхи наші Росія голосувала за ембарго, за те, це за гріхи наші нам, знаєте, от тут якось таке, розумієте, відсутність раціонального. Тут щось таке, да, щось ірраціональне рухається.
А, так, це а, пояснити а, таку любов, а, окрім якимось а, просто сліпою вірою в Росію, незважаючи на реальні факти, ну не можна.
А скажіть, будь ласка, пані Катерина, а оця любов, може, вона має, в принципі, таке раціональне коріння в якому плані? А знову-таки, частково ірраціональне бажання відродити оту імперію сербську, чи у сербів зараз немає бажання от знову розширитися? Вони ж болісно дуже втрачали ці території. Надто коли вже відходила Чорногорія, це ж взагалі, я пам'ятаю, там така істерика в них була.
Ну, да, і коли Косово відпало, є ідея створити сербський світ.
Косово взагалі то
Її оголосив, є така ідея, її автором, ну, так, є колишній міністр оборони і міністр, і колишній голова вже розвідки Сербії Олександр Вулін.
є.
Дуже проросійський кандидат, він вважається відкритим шпигуном Росії в Сербії, на Балканах. І він казав, що ми будемо робити все для того, щоб створювати сербський світ, в сенсі захищати права сербів на усіх Балканах, в усьому світі. Тобто певна аналогія з руським міром, це з'явилося. І не так давно, минулого року, про цю, про цю концепцію заявили, але ще раніше, в дев'ятнадцятому столітті, заговорили про концепцію Великої Сербії, посилаючись на дуже-дуже давню середньовічну державу, коли як, сербську, яка охоплювала половину Балканського півострова, в яку входили багато країн – Чорногорія, Хорватія, Боснія, Македонія сучасні. І коли почала розпадатися Югославія, для Белграду, звісно, це була дуже велика втрата. І, але ж ми маємо розуміти, що діючий президент Сербії, його звинувачують в авто, авторитаризмі, автократизмі, звинувачують в тому, що він вибудував чітку паралель президент і єдина партія, що практично немає опози- опозиції, немає вільних медіа, але він відкрито не говорить про те, що ми будемо створювати, відтворювати більш сербів в ширших кордонах. Він це не може зробити. Сербія є кандидатом на вступ до Є С, одним із таких першочергових і фаворитів, куди Європейський Союз намагається її притягнути, щоб забрати від Кремля. Але якщо почитати концепцію національної безпеки, концепцію оборони, то там чітко прописано, на що орієнтована політика зовнішня Сербії. Там вказано, що ми будемо співпрацювати з Республікою Сербською, це сербська частина незалежної країни Боснії і Герцеговина, що ми будемо захищати інтереси свої в Косово, яке є вже більше п'ятнадцяти років самопроголошеною республікою, що ми будемо захищати інтереси всіх сербів по, всі, по всіх Балканах, по всьому світі. Це все є. І Вучич...
Слухайте, як це перегукується з захистом рускоязичного населення, так званого?
Так, тому Росія, вона оці прагнення, гласно і негласно, вона намагається підтримувати. І для Росії Сербія – це а, щось, а, а, спроба побудувати таку фортецю а, в, посеред Балкан. І, можливо, зараз наведу таку аналогію, яку, а, яка існує в історичних, мабуть, підручниках для для школярів України, що починаючи з тисяча дев'ятсот двадцятих років, коли створився Радянський Союз. І для того, щоб донести цю думку про те, що Радянський Союз має бути монолітним, нам потрібно розвивати оборонний комплекс, почала думка більшовиків про йти через медіа в суспільство, що Радянський Союз – це фортеця від всього капіталістичного світу. Оцю ж саму думку намагається вкласти Росія в голови сербів, не тільки в Сербії, а по всім іншим країнам, які з Сербією межують або мають певні контакти. Що Сербія така от нещасна, вона єдина протистоїть американському світу, вона протистоїть європейським поганим цінностям. Ну і, по суті, серби це так сприймають. І звідси поява цієї концепції е, сербського міра, намагання якось зараз дестабілізувати ситуацію в Чорногорії, тому що там значна частина населення, вона, вони ідентифікують себе як сербами. А, і зараз може прийти до того, що в Чорногорії, яка відрізнялася певною стабільністю, буде перегляд Конституції в бік сербів, щоб сербів зробити, ну, якби титульною, однією з титульних націй Чорногорії. І це ж, відповідно, тягне за собою зміну мови, зміну е, і так далі. Тут дуже багато всього.
Я от <clears throat> на початку програми сказав, що Росія, ну, багато аналітиків схиляються до того, що так званій Росії Вигідно розпалювати конфлікти по світу, відволікаючи увагу. Наскільки зараз оці тенденції в колишній Югославії, ну, в Чорногорії, в Сербії, які відбуваються в Косово, наскільки вони зараз грають і на руку Росії, і наскільки вони, я б сказав, знаєте, зараз спокушають її, що ось, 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 дивіться, оце місце, де треба зараз, значить, <clears throat> сірником туди.
Угу. <laughs> Туди, да. Росія намагається дестабілізувати Балкани вже, ну, не з двадцять другого року, це робиться набагато раніше. І отут я зараз трошки повернуся назад до цього регіону Західних Балкан. Це політичний термін, придуманий ще в дев'яності роки в Брюсселі для того, щоб виділити певні країни і сприяти їх, їхній інтеграції до Європейського Союзу. Тоді це, цей термін включав всі країни колишньої Югославії, плюс Албанію, яка так само стала незалежною в дев'яності роки. Відповідно, Хорватія, Словенія вже є кандидатами на вступ. І зараз оці Західні Балкани – це шістка країн, п'ять колишніх республік Югославії і плюс Албанія. Оце є Західними Балканами. І саме туди найбільше б'є Росія. Тому що це найбільш нестабільний субрегіон Балканського півострову. Росія веде там агресивні гібридні війни вже впродовж останніх п'ятнадцяти років. І е, намагається діяти різними е, зусиллями. Це і церква, апеляція.
Тобто, вибачте, я ще раз просто для наших глядачів наголошу, п'ятнадцять років, це не зараз, це п'ятнадцять років вона там окучує, так би мовити, цей регіон.
Ні, це давно почалося.
Вона штучно підтримує там зону нестабільності, яку в будь-який момент можна з хронічного, так би мовити, в стан загострення вивести.
Угу. Так. Е, можна, але Росія дещо, ну, намагається перевести стадію збройного протистояння в двох точках. Це Боснія і це Косово. Минулого року в Косово було дуже велике загострення, коли в ніч з тридцять першого липня на перше серпня серб, серби в Косово мали відмовитися від табличок на автомобілях, де було позначено, що це Сербія, вони хотіли встановити тільки власні номерні знаки косовські. Це спровокувало дуже глибоку кризу у відносинах між самопроголошеною республікою і Сербією, тобто до того, що там почали стягуватися війська, і до того знову почали говорити, що відкривається Балканський фронт. Але це була чергова маніпуляція Росії для того, щоб відволікти увагу. Так само, як було з Тайванем, Так само, як є з Хамасом, це відволікання уваги від України. Але Росії не вигідно, щоб оця ну, ескалація переходила в збройну фазу. Бо, не дивлячись на те, що президент Сербії, він ніколи не робив таких гучних заяв, що ми будемо просити про допомогу у Росії, але це передбачається автоматично, що Сербія може запросити подібну допомогу. Але надати цю допомогу Москва не може. Вона саме збройною, перекинути якісь війська, це ж потрібно дуже цікаву логістику вибудовувати, щоб перекидати війська. Але Росія допомагає Сербії по-іншому. Вона допомагає через медіа поширювати проросійські, просербські наративи. Допомагає зброєю, тому що Сербія і Росія співпрацюють в військово-оборонному комплексі, і багато зброї для модернізації сербської армії надходить саме з Росії. Другою точкою є Боснія. Боснія, мабуть, одна із таких нестабільних взагалі країн всього світу, але туди Росія б'є набагато больніше, ніж в Косово. Тому що частина Боснії сербська, вона називається Республіка Сербська, її очолює проросійський політик Мілорад Додік. І він вже багато-багато років намагається вивести Республіку Сербську зі складу Боснії, тобто створити такий собі черговий прецедент на Балканах, коли знову а, сербська частина проголошує незалежність від Боснії, тому що хоче жити окремо. Мілорад Додік вхож до Кремля, він є близьким а, до Лаврова і Путіна. І Росія в, в Боснію вкидає набагато більше грошей, ніж а, в Сербію. І це саме гібридні впливи, це і а, економічні впливи, тому що ціна для, на газ для Республіки Сербської набагато менша, ніж для іншої частини Боснії і Герцеговини. Росія використовує абсолютно різні важелі, тобто вона бачить, що є проблема територіальна, етнічна, і вона починає це розхитувати, і градус напруги постійно зростає.
Тобто вона, очевидно, використовує наступну тактику, а підкидаючи грошенят, підкидаючи, ну, якісь типу знижки отакі, як на газ, підкидаючи, можливо, там зброї трохи, а створювати зону нестабільності, яку вгамувати е, західному світу буде набагато дорожче, ніж Росії створювати цю, ну, тобто створити предмет для торгу. Ну, ми припинимо, але тоді ось щось треба з Україною робити і таке інше.
Ну, тут би я хотіла...
Тобто нам це вигідніше, да?
Да.
Вам муляти отак от.
Да. Ну, тут потрібно з приводу Боснії ще один такий момент.
А вам буде дорожче, значить,
Росія не створює, Росія вже створила, тому що в дев'яносто п'ятому році, коли підписували Дейтонські мирні угоди, цього року вже буде двадцять вісім років, як війна в Боснії припинилася завдяки цьому мирному договору, Росія змусила, по суті, західних партнерів, Францію, Сполучені Штати і Британію, визнати сепаратистську республіку боснійських сербів, яка була утворена незаконно, вони не визнавали владу Сараєва в дев'яносто другому році. І вони воювали проти офіційно Боснії. І оця Республіка Сербська починалася в дев'яносто другому році як сепаратистське утворення. І, по суті, поява її лідерів за столом переговорів і а, те, що їхні інтереси представляв президент Сербії, вже покійний Слободан Мілошевич, це політика Росії. І те, що е, сепаратистська республіка отримала таке законне визнання, е, це вже тоді, в дев'яносто п'ятому році, заклало фундамент того, що ця країна буде непрацюючою. Вона і такою зараз є.
так, так би мовити, така ногу вставили в двері, щоб їх не можна було зачинити.
Так.
А наскільки можна тут от, коректно було порівняння оцієї Республіки Сербської, скажімо, з Придністров'ям, з Абхазією, з Південною Осетією, з так званими Л Н Р, Д Н Р. Це ж той же самий почерк.
Так.
Той самий почерк.
Так, це той самий почерк. І е, коли е, проводилися переговори в Мінську, да, можемо згадати перші переговори в дві тисячі чотирнадцятому році, а коли Росія активно лобіювала інтереси Л Н Р і Д Н Р і намагалася її представники, представників цих е, сепаратистських утворень привести до Мінська. Тобто вже почерк чітко прослідковується, що е, сепаратистів намагалися як легалізувати.
Легалізувати.
І е, наразі те, що Росія їх там визнала як окремі державні утворення, це якраз ще от одна спроба показати світові, що Росія визнає, значить і ви а, мусите. Добре, що а, західні партнери України в такі ігри не граються. Але от, наприклад, з Боснією ми бачимо, що до чого це може а, привести. Тому оце е, створення подібної, ну, це прецедент. Це прецедент, який працює зараз, по суті, на Росію. І Росія там градус а, підігріває тоді, коли їй а, вигідно. Особливо їй вкладатися не потрібно, тому що Мілорад Додік, він є а, просто проросійським а, настільки, що в нього навіть спеціально не потрібно вкладати гроші в якийсь там піар, А всі знають, що він буде робити гучні дурні заяви, це буде приводити до чергового сплеску незадоволення боснійської, хорватської частини Боснії і Герцеговини, але Росія буде розуміти, що гібридна війна триває, політика м'якої сили працює, і вона може десь бути більш агресивною, більш е, м'якою, але е, Боснія буде і надалі залишатися о, таким плавильним котлом.
Ну, такий, фактично такий гнійник, де засоби лікування значною мірою перебувають в Кремлі. І от вони і виставлятимуть на торги. Ми, знаючи це, ми, я, я б сказав навіть так, від імені, це я вже так, української влади, ніхто не делегував повноваження, але уявімо, наскільки наша влада адекватно розуміє цю ситуацію і наскільки адекватно реагує. Ну, хай не влада, хай, допустимо, українська сторона, да, скажімо так, бо
Угу. Ну, от е, українська,
от що тут, що тут робити, як ви, ви, я хотів би сказати, що пані Катерина е, зараз і викладає в Загребі, і, і вона, так, так би мовити, з місця подій. Вона і аналітик, і дослідник, і, і має контакти з різними верствами населення, вона обізнана. От що, що відчувається, щоб ви сказали, от, от, як людина, яка бачить зсередини також там ситуацію.
ну, о, дивіться, о, критикувати українську владу є за що, але, в принципі, е, українська влада і українське суспільство, українські аналітики, вивчаючи е, балканський досвід для України, вони бачать весь комплекс проблем. І е, говорячи про те, що Україна е, не буде робити ті ж самі помилки, що Балкани, я бачу, що не готові ми робити ті ж самі помилки. Про що мається на увазі? А, а, вивчають комплексний підхід до того, як дестабілізувати країну і привести її до війни. А українська влада, українські аналітики, я дуже часто наголошую на комплексному підході. Не можна брати якусь одну тільки пропаганду або якийсь російський вплив, як це робить Європейський Союз чи НАТО. Бо ми чітко бачимо сценарій, який Росія повсюди розгортає там, де є територіальні або якісь етнічні проблеми. Це мовне питання, це територія, це етнічне питання, це релігійне питання. Україна ці всі фази пройшла і отримала війну. Подібні кроки Росія застосовувала в Придністров'ї, застосовувала в Абхазії, в Осетії. Це все бачимо. Коли а, говоримо про а, реакцію України, то Україна відмовляється садити за стіл переговорів а, сепаратистів. Україна відмовляється на якісь території.